Друзі, господарі, доброго здоров'ячка. Буду пробувати боронувати, вирівнювати поверхню. А це ось участочок, той, що я орав, мабуть, по сухому перший. Він у мене геть нерівний. І якщо я його зараз не вирівняю, в подальшому буде катастрофічна втрата вологи. Так, це ось оцей. Ось сюди, оце ось межа. Те, що лівіше, тут більш-менш нормально. Ну як нормально. Для когось це криве, але висота гребня після зими, ну я маю на увазі після плужка гребішки залишаються, десь виходить сантиметрів 5. Звичайно, всі прагнуть зробити на зиму, щоб була оранка рівна. У мене плужок оре так, оре швидко, тому що максимальну ширину я беру. Відповідно, виходить так, що, ну, як є, так є. А зараз середина березня, вже, вірніше, пішла вже третя декада березня. Так рано весняно-польовими роботами ми не займалися начебто ніколи, але на сьогодні, крім того, що порівняти оту всю територію, треба буде ще внести добрива і заборонувати за один прохід. Не знаю, як воно буде, зараз буду дивитися. Ось оці мої поля, де я висівав. Так, приніс я мочовину, карбамід мочовини і аміачну селітру. Проведемо деякий, ну, звичайно, температурний режим у нас так, деякий дослід. А тепер стосовно часнику. Ну, гадаю, що камера покаже, що він ще на сьогоднішній день зелений. Так, цибуля ще не вилізла, їй не треба поспішати. Я міг би раніше заборонувати, але цибульки не було, відповідно, не став я тут кататися. Ну, щоб не довелось потім заради тих, скільки там 7 рядків чи скільки приїжджати і боронувати. Стосовно внесення, зрозуміло, розкидав, да і все. Вносить буду Половину города аміачна селітра, друга половина буде карбамід мочовини. Хочу, власне кажучи, собі доказати, що я був правий, коли я вносив. Я аміачну селітру вношу в останні роки, це, мабуть, років 15, ну, коли мотоблоком я вже займаюся, я вже тоді вносив тільки карбамід мочовини під траву і, ну, під такі культури ячменю в мене не було, часнику теж особо ми не садили, вносив тільки карбамід мочовини. Воно себе зарекомендувало досить таки непогано. Аміачну селітру я не вносив, колись мені ну, людина знає, що, скажімо так, розказувала, це ті люди, які в свій час вносили на полях, ну, вже їх нема в живих, дідусі, так, які вносили на полях, і розмова дійшла до того, що карбамід мочовини дає можливість отримати набагато якіснішу зелену масу, корневище також, якщо це треба, тобто це картопля мається на увазі, буряк, таке інше. Так, чим аміачна селітра? Аміачна селітра виключно для вигонку зеленої маси, більш нічого. В даному випадку пробуємо, попробую, внесу половину того, половину того, подивлюся, ну, власне кажучи, хто залишиться на каналі, перегляне, проаналізуємо, різниця буде, можливо, різниці не буде. Хоч і кажуть, що карбамід мочовини потребує плюсових температур для того, щоб аміак засвоївся, так? Ну, я так гадаю, що низьких температур більш не буде. До речі, оцей часничок виліз у нас був десь дня 3 плюс 10 плюс 17. За 3 дня він виліз повністю весь. Так, потім пішли морози, мінус 7 були 3 дні, 4 дні стояли. І оце зараз потеплішало. Тепер стосовно того, чи варто боронувати, чи не варто. Багато хто пише в коментарях взагалі, так, що не треба цим займатися, все буде окей, таке інше. Я розумію, що <laughs> саме питання було написано для того, щоб його обговорили, але ситуація яка? А це, що я вам показав, ось це ще раз показую. Бачите, земля потріскана. На сьогоднішній день всередині там достатньо велика кількість вологи. Тобто після зими були які-не-які три тижні в нас пролежав сніжок, відповідно, він туди весь заховався.
Але якщо зараз не вирівняти ось оцю поверхню, ну в даному випадку тут боронування буде закривання вологи, а на моїх городах там буде вирівнювання поверхні. Якщо бур'ян проскочить, то я ще раз забороную, ну, мабуть, і тут таке саме ж буде для того, щоб його знищити. Так? Ось. А тут оці всі тріщини, це вже виходить із нижніх шарів волога. Комусь, можливо, <laughs> багато вологи, хай вона виходить. У нас така тенденція останні роки, що кількість вологи влітку дуже мало. Тобто починати закривати вологу треба як можна раніше. В даному випадку це третя декада березня. Які роки чи які умови в вашому регіоні, тут таке, треба підлаштовуватися виключно під себе. Тобто, якщо можна виїхати на поле, при цьому поле ґрунт до колес не ліпиться, можна виїхати заборонувати, якщо є така можливість. Так. Ну і, мабуть, все. Буду боронувати, трішки вам покажу дещо. Отут ще не вилізла цибулька, де-не-де назубилася, але ну, подивлюсь, мабуть, тут теж проскочу, порівняю таке інше. Ячміння там далі стоїть, зелений, кажеться, але перезимував він відносно. Подивимося, що з цього буде. Так що таке. Ну, не буду я вам показувати, розказувати, як розсипається добриво. <laughs> Розсипається воно стандартно. Береш у руки і розкидаєш. Так. Ну, оце мусить бути аміачна селітра. Так, це аміачна селітра. Ось, оце вона така аміачна селітра. А оце карбамід мочовини. Ну, буду тут 4-4 кг, можливо, все вийде 8 кг на 8 соток, кілограм на сотку. Кидають кілограм півтори на сотку для того, щоб виростити максимально велику головку часника. Так? Можна б, звичайно, було б Зробити і внесення під рядок походить. Ну, на сьогодні будемо вносити так, а там пізніше колись подивимося. Ось так. Так що буду я займатися, зараз розкину, показувати не буду, гадаю, розумієте, але ваша думка стосовно того, ну оце перезимувалося так, оце в мене одна зубка. До речі, теж цікава ось оця частинка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків. Ну, можливо, видно. Тут пройшов оце раз, отам два. Рядок, я думав, що по рядку пройшов кріт, чи я навіть не знаю, хто, <laughs> норець, хто його знає. Так, ну, пройдено ось, бачите, раз, два пройдено. Рядок пропустив, пішов туди, вернувся назад. Що в нього там за задумка була, мабуть, хотів нерви мої спробувати, так? Ну і так далі. Тобто, коли він пройшов, я вирішив, що <laughs> усе, часник передовбаний, або з'їдений, або викинутий. На горі, правда, його не було, але вирішив я нічого не пробувати, не копати. А коли вже почав сходити, виявилося, що все нормально. Ну, це ще не означає, можливо, він його підняв, ну, чи зрушив. Ну, на сьогоднішній день я бачу, що, в принципі, куди б не йшло, це нормальні часничини вилазять. Дам добрива, подивлюсь, що з цього вийде. Так, ну, все. Дякую за підтримку. На все добре. Будемо бачитися весною трішечки частіше. Роботи багато, хочеш не хочеш, робити ми її будемо. А там фінал буде, побачимо, що з цього вийде. На все добре, бувайте здорові.